Доброго дня, шановні поціновувачі міні-трактора дон-фенг. Хочу дещо розказати про свій тракторець, якому вже 11 рік в експлуатації. Він був придбаний у 2012 році. Хоча я перший раз показував, тобто я помилився. От, я брав бірку на двигуні 2009, хоча він випуск його 2012, ну, тобто, куплений у 2012 році. Як бачите, в такому він стані. От. Обробляє він 5 гектарів. От, ну, те, що за цей час, я вам так скажу, що ще сталося в мене одна така проблема. Це була коробка передач. По вторичному валу вилетів підшипник. Я його розколов, зняв коробку, поміняв на вторичному валу підшипник, там 207, по-моєму. І все, забрав назад. Тобто щеплення я не чіпав, лапки не чіпав. Тобто вижимного підшипника таки змазав. До речі, ще раз покажу. Ось в мене, якщо педаль щеплення, треба, щоб вона щонайбільше було її вільний хід великий, і щоб вона там робочий хід такий в самому кінці, вона буквально тут 2 см. От, на лапки тоді нагрузка мала, головне, щоб вони були правильно відцентровані. Що ще таке хочу наголосити, це якщо міняєте масло, треба обов'язково тут міняти в паливній апаратурі масло. Тут воно внизу є пробочка, зливається, тут пробочка заливна. Ось. Пробочка заливна. Буквально десь тут 300 грам масла, якщо лишнє воно вийде, тут внизу така бімбочка, вона виходить, лишнє масло. Ось, а так, що ще хочу. А, генератор, о, я думав, що він полетів, ось, перестав заряджати. Оказується, там просто такі були, поміняв я щітки там на збудження. І на цьому все, якби акумулятор був новий, вже поставив новий, попередній під'їзд у мене десь 8 років був варта. Ось, як бачите, тут ще грузи впереді додавлені трошки ще на 40 кг. Ззаді мене догрузи стоять на колесах. А, до речі, ще ми пробували перетяжку робити, <laughs> як змагалися, Ловол 354. Ось, якби на перший понижений, з передком, і ми почали тягатися. Тобто було три попитки по нулях, тобто ні він, ні я. Хоча, звичайно, його мощніший двигун, і хотілося б, ну, на сьогоднішній день, якби вже скільки там пропрацював, би хотілося трошки мощнішого двигуна. А так, ну, достатньо. Да, хочу похвалитися останнім це своїм прибамбасом таким, зробив я таку стрілу на навіску. Оце якраз фрезу вигрузав, тільки що з прицепа вигрузав фрезу. Бачите, фреза ДТЗ. Ось, Китайська фреза. Ось, 1,40 м вона. Ось, хочу показати, що я додав тут опорні такі колеса на її. Бачите, спереді. Дуже хороша вещь. Колеса, до речі, взяв з міжрядного культиватора. Ось. Ну, тобто вони треба культиватор, зняв колеса на культиватор. Ось, не треба, на фрезу поставив на фрезу. Тобто, ну, а це я таке спроектував. Просто як з чого, майже з чого, що було. Ось. Все нормально вийшло. Зараз покажу, побачимо, як воно піднімає. Да, до речі, ще раз наголошу, що тут обов'язково, ну, тобто раджу всім на тормоз по сигнальну лампочку робити, тому що буває, що поставиш на тормоз і потім забувся і поїхав. Ось. Ну добре. Ну, добре. Ось, підйом. Побачимо, яку висоту, якщо буде нормально, він бере, до речі, вага його десь приблизно з цими колесами десь 250 кг. От, ну ми зараз дивимося. Взяв. Ну, така висота, бачите, тут, коли підійду, це 1,20 м від землі, тобто достатньо на прицеп положити. Достатньо на прицеп положити, і все, все. Все, на все добре, дякую.